А в яку ціну огірки? 40. А картопля?
20, Рив'єра і Граната.
А в яку ціну обліпиха?
50. Беріть, девочки, запашна я. Ніна, та неплохо.
А в яку ціну обліпиха?
Обліпіха 50, крупна, сортова, гарна.
Королева Анна, це Аризона.
А цибуля в яку ціну?
Я не знаю,
15.
Беріть черрі, девочки.
А в яку ціну яйця?
А от такі помідори. 50.
А в яку ціну?
20 гривень. Дивіться, всі ціленькі, всі хороші.
А в яку ціну перець гіркий?
По гривні.
А огірки в яку ціну?
50. Тепличний солодкий.
А в яку ціну у вас?
200 за відро.
А таке, як для соку, немає у вас?
Ну, ось по 25 за кілограм. Оце. Можна по 20, якщо всі заберете.
Чи крупалка забираємо?
А в яку ціну яйця?
45 яйця.
А в яку ціну творог?
75. 603. Свіже молочко, творожок.
Це 40 же написано. Да.
А в яку ціну?
По 10, 4 штуки, по 5, по 8, по 12, по 14.